Підсумки соціально-економічного розвитку Прикарпаття за перше півріччя дві тисячі дванадцятого. Такою була головна тема колегії ОДА. Як свідчить статистика, промисловість зросла на шість відсотків, а реалізували продукції на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Збільшилася площа оброблених земель, зросло виробництво молока та м'яса. Разом з тим сповільнилася в розвитку деревообробна та шкірообробна галузь економіки. Зафіксований менший видобуток нафти і газу.
На жаль, треба констатувати, що ще залишається великою загальна величина боргу по виплаті заробітної плати. На перше липня вона склала понад сім з половиною мільйона гривень, з них три цілих одна десята мільйона гривень – борги економічно активних підприємств.
Також в ОДА презентували рейтинг розвитку районів та, судячи з попереднього рішення колегії, керівники найменш динамічних райдержадміністрацій мали б бути звільнені. У цей список нині попали, зокрема, керівники Богородчанського та Снятинського районів. Однак голови депресивних ер де а змогли переконати губернатора, вже за три місяці виправляться.
Підбиті без сільського господарства, медицини і освіти. В тих цифрах, які нас згадувалися, ми проаналізували кожну з цих напрямків і виходить слідуще. Заборгованість по житлово-комуналці. Житлово-комуналка нас потягла тільки не наші підприємства, а державний бюджет, довг Синьогора. Що стосується дітей. По всіх рейтингах ми були на другому, на третьому, тут скотилися на дев'ятнадцяте, там такі показники, які в принципі від району не дуже й залежать. Тобто я рахую, Михайло Васильович, що не можна підбивати підсумки по району, не брати всі показники. Район розвивається динамічно, потужно і непогано ми йдемо.
Щодо Снятинського району, тут наразі найнижчий рівень зарплатні – тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Районний керівник теж виправдовується, лише в цьому році зарплата зросла на сто п'ятдесят гривень і є тенденція до її подальшого збільшення.
Ситуація склалася, як і по Богородчанах. У нас сильно відобразився податковий борг по спиртовому заводу, але хотів би сказати, що роботу спиртовий завод відновив, уже погасив близько триста тисяч податкового боргу. Складною ситуацією склалася це іноземні інвестиції, які вплинули на Снятинський район. У нас є вже конкретні напрацювання, де буде втілюватися і будівництво сонячних електростанцій, будівництво тепличного господарства. І ця ситуація у нас до кінця року зміниться.
У підсумку цього разу хмари над керівниками районів розійшлися. Колегія ОДА вирішила розглянути доцільність їхнього звільнення за підсумками дев'ятимісячного соціально-економічного розвитку.